Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з тобою про наземний транспорт України. Ти знаєш, що до нього відносяться залізничний, автомобільний і трубопровідний транспорти. Отже, перше запитання по залізничному транспорту. Перед тобою карта залізничних шляхів України. Чи можеш ти назвати мені територію України з найбільшою густотою залізничних шляхів? В яких областях України найбільша густа сітка залізниць? Якими залізницями перевозиться найбільше промислових вантажів? Покажи їх на карті. Знайди і покажи на карті найбільший залізничний вузол Черкаської області. Як він називається? Як ти вважаєш, які залізничні вокзали України найбільші за пасажирообігом? Це карта залізничних шляхів України за часом їх створення. Від найдавніших, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, і до найсучасніших, ті, що були побудовані після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Назви, будь ласка, і покажи їх на карті перші залізниці на території України. Якщо тобі важко це зробити, можеш перейти на сайт Вікіпедії і знайти відповідь на це запитання тут на сайті. Найдавніші перші залізниці на території України. Тепер поговоримо про автомобільний транспорт. Покажи на карті і назви перший і єдиний поки що автобан України. Які ти знаєш найбільші вузли автошляхів сучасної України?
Покажи найбільш навантажені пасажирами автошляхи влітку. Як ти вважаєш, чи зміниться пасажиропотік цього літа в зв'язку із захопленням Криму і військовими діями на сході України? І останнє запитання по трубопровідному транспорту. Назви і покажи на карті три найпотужніші магістральні газопроводи України. Дякую. Свої відповіді виклади, будь ласка, на сайт скрінкасту.